Привіт, мої любі учні! Привіт! Сьогодні ми вчимо дуже важливу, дуже класну тему основні графіки функції. Основні графіки функції. І так, перший графік функції. Y дорівнює ікс. Найпростіший графік, найпростіший графік. На цьому графіку будуть базуватися усі інші графіки такого вигляду. Значить, як ми будуємо графіки функцій? А дуже легко. Беремо замість ікса, замість ікса з потолка будь-які числа. Будь-які числа замість ікса ми беремо. Там, наприклад, нуль, один, два, три, чотири, п'ять, там замість ікса беремо ці числа. Ну або мінус один, мінус два, мінус три також. Підставляємо їх замість ікса і рахуємо, чому при такому іксу буде дорівнювати y. Знову ж таки, чому при такому іксу, який ви взяли з потолка, значення ікса, чому буде дорівнювати y? Значить, візьмемо замість ікса число нуль. Замість ікса число нуль. Дивимося, y. Чому дорівнює y тепер? Y дорівнює нулю. Значить, перша точка нуль, нуль. Ставимо її на системі координат. Значить, це точка по х нуль. Тобто дивимося, оце по х один, по х два, по х три, так, далі по х мінус один, по х мінус два, а ось тут ось нуль. Значить, по х нуль, по y також нуль. Тобто тут по y один, а тут по y мінус один. Значить, оце точка нуль, нуль, наша перша точка. Ось, ось це наша точка. Далі візьмемо наступну точку. Візьмемо точку один. Тобто давайте замість х яку точку візьмемо? один візьмемо точку, дивимося, чому дорівнює y. Y дорівнює x, а x дорівнює один, значить y також дорівнює один. один, один. Значить, по x один, по y також один. Є в нас точка. Маємо дві точки. Скажу вам наперед, оскільки функція оця лінійна, лінійна функція, вона, вона має назву лінійною функцією, то і графік її буде лінія. Графік її буде лінія. Щоб побудувати лінію, досить нам всього-навсього дві точки. Дві точки треба, щоб побудувати лінію. Ось ми і маємо дві точки. Тепер просто їх сполучаємо, сполучили ці точки, а потім просто проводимо сюди і сюди. Ось наша лінія. Ось графік нашої функції y дорівнює x. Є таке. Це перша найпростіший, це перший найпростіший графік. Це перший найпростіший графік. Y дорівнює x. Це ось така ось пряма. Як ми його побудували? А дуже легко. Взяли з потолка якісь числа, ось підставили замість х і порахували при цих іксах, чому дорівнює y. Є таке другий графік. Другий графік. Перший нам зрозуміло, там нічого і розуміть взагалі.
Проще простого. Навіть зовсім би, зовсім би нерозумна людина і та б зрозуміла. А ви ж себе вважаєте розумними? Я вас вважаю розумними. Так, далі наступний графік. Наступний графік. Наступний графік це игрик дорівнює ікс квадрат. Наступний графік це игрик дорівнює ікс квадрат. Х квадрат. Знову ж таки, беремо замість х які завгодно числа, які нам тільки в голову прийдуть. Ну, які нам тільки в голову прийдуть, ну ми ж не будемо ізвращатися і придумувати числа, якісь там мільярд, мільйон. Замість х ми візьмемо малесенькі числа, наприклад, нуль. Наприклад, нуль. Замість х, замість х візьмемо нуль. І тепер рахуємо, чому дорівнює y. Значить, замість х підставляємо нуль і рахуємо повністю цю ось функцію. Значить, замість х нуль, нуль в квадраті це буде нуль. нуль в квадраті це буде нуль. Значить, перша точка по х нуль і по y нуль. Ось наша перша точка. Далі, замість х беремо точку, давайте один. Замість х беремо точку один. Значить, я це витру. Замість х беремо точку один. Значить, замість х беремо точку один і рахуємо y. один в квадраті буде знову ж таки один. По х один дивимося, по y також один. Є таке. Ось наша точка. Ось наша перша точка, ось наша друга точка. Так, далі візьмемо замість х мінус один. Далі беремо замість х мінус один. От. По іншу сторону від осі ОY. Ми, значить, спочатку взяли один, тепер візьмемо мінус один по х. Дивимося, по х у нас буде мінус один, рахуємо y. Замість х підставляємо мінус один, підносимо до квадрату. Мінус один в квадраті це буде... Мінус один помножити на мінус один це буде... Це буде плюс один, тому що множимо числа з однаковими знаками, а саме з мінусом. І маємо просто один. Замість y один. Значить, по х мінус один в цю сторону поїхали, а по y просто один. От у нас є ще точка. Маємо ось три точки. Маємо три точки. Давайте замість х ще щось візьмемо. Давайте візьмемо, візьмемо замість х два. Замість х два візьмемо. Замість х два візьмемо, рахуємо y, чому дорівнює, два підносимо до квадрату, це буде чотири. Значить, замість х раз, два, а по y раз, два, три, чотири. Так, я думаю, вас не здивую, якщо скажу, що якщо ми замість х візьмемо мінус два, піднесемо, да, мінус два візьмемо замість х, піднесемо до квадрату, щоб порахувати y, то буде чотири також. Ну, мінус два в квадраті це буде, мінус два помножити на мінус два, це буде чотири. Значить, по х мінус один, мінус два, а по y також чотири. Раз, два, три, чотири. Так, є такі точки у нас ось. Перша точка, друга точка, третя точка, четверта точка, п'ята точка. Тепер зліва на право ми їх сполучаємо.
Сполучаємо ці точки. Опа, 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 опа. Сполучили. Але знову ж таки, графік — це функція, яка не має свого кінця. Тому ми її продовжуємо туди, продовжуємо туди. Ось такий у нас графік функції игрик дорівнює ікс квадрат. Знову ж таки, ми просто підставляли замість х які-небудь числа, які нам приходили в голову, але в межах розумного, тобто маленькі числа брали, там нуль, один, мінус один, два, мінус два. І побудували ось такий ось графік. Графік це має назву парабола. Графік має назву парабола. Парабола. Або просто в народі роги. Роги. Бачимо роги. Y дорівнює х квадрат — це ось такі ось роги. Ось такі ось роги. Будуємо графік ось такої ось функції. Y дорівнює одиниця поділити на х. Ось таку маємо функцію. Знову ж таки, як ми будуємо графіки? Ми беремо просто якісь числа, які нам приходять в голову, любі, підставляємо замість х. А потім уже рахуємо, чому дорівнює y при ось цих ось числах х. От, але, як я вже сказав, що беремо замість х всі числа з потолка, які нам приходять в голову, але подивіться сюди. Х у нас стоїть в знаменнику, значить ми на х ділимо. А на яке число ділити не можна? Яке число ділити не можна? Ну згадайте. Якщо хто не пам'ятає, просто спробуйте на калькуляторі поділити на нуль. І вам калькулятор, калькулятор напише: на нуль ділити не можна. Отже, замість х ми можемо підставляти які завгодно числа, які тільки придумає ваша голова, але крім нуля. Але крім нуля. Значить, підставляємо замість х усі числа, крім нуля. Почнемо з х більше нуля. Значить, усі числа х більше нуля підставляємо сюди. Давайте після нуля йде одиниця. Значить, замість х підставляємо одиничку і рахуємо, чому дорівнює y. Замість х одиничку підставили, рахуємо, чому дорівнює y. Y також дорівнює одиничці. Бачите, значить, ікс один, ігрек один. ікс один, ось ікс один, ігрек один. Ось наша перша точка. Друга точка. Замість х, замість х, замість х, замість х, давайте так нормальний х намалюю. Замість х підставляємо двієчку. Замість х підставляємо двієчку. Сюди підставляємо двієчку. Це у нас буде, значить, y чому дорівнює, якщо тут двієчка. Одиниця поділити на два буде нуль цілих п'ять десятих. Значить, коли ікс два, y нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих п'ять десятих. Значить, ікс два, раз, два по х, а y нуль цілих п'ять десятих, значить, це половинка одинички. Це ось тут десь буде. Є таке. Так, а давайте тепер замість х підставимо, замість х підставимо нуль цілих п'ять десятих. Замість х, замість цього х підставляємо число нуль цілих п'ять десятих. Чому ж дорівнює y? Так, дивимось. Одиниця поділити на нуль цілих, одиниця поділити на нуль цілих п'ять десятих. Це буде два. Значить, якщо ми замість х, замість нашого цього х, підставимо, підставимо замість х нуль цілих п'ять десятих, то одиниця на нуль цілих п'ять десятих буде два. Y дорівнює два. Значить, по х нуль цілих п'ять десятих половинка тут, а y дорівнює раз, два. Маємо третю точку. Так, при... От ми брали всі точки, які більше нуля, як ви бачите, так? От, значить, три точки є, сполучаємо їх зліва направо. Сполучили. Так, далі. Далі точок брати вже не будемо. Нам досить цих точок. Але подивіться сюди. Е, Х ніколи не може дорівнювати нулю. Х ніколи не може дорівнювати нулю. Значить, графік нашої функції ніколи, ніколи, ніколи не перетне ту точку, де х дорівнює нуль. Графік нашої функції ніколи не перетне ту точку, де х дорівнює нуль. А скажіть мені, будь ласка, точніше, покажіть мені, будь ласка, ті місця, де завжди х дорівнює нулю. Покажіть мені, будь ласка, де ті точки, де х завжди дорівнює нулю. Подивіться, будь ласка, на вісь ОY. Подивіться, будь ласка, на вісь ОY. Давайте візьмемо ось на осі ОY ось цю точку, ось цю точку, ось цю точку, ось цю точку. Яка у цих точок координата по х? Зрозуміло, що у всіх цих точок координата по х це оп, ось вісь ОХ, а оце точка нуль. Це точка нуль. Координата по х у всіх цих точок нуль. Значить, усі точки, які лежать на осі ОY, мають координату по х нуль. Значить, наш графік ніколи не перетне вісь ОY. Тому що усі точки, які лежать на осі ОY, мають координати по х нуль. Значить, наш графік ніколи не перетне вісь ОY, але буде до нього наближатися. Наближатися буде. Тепер подивимося, а чи перетне наш оцей графік, якщо ми далі його будемо будувати сюди, вісь ОХ. А що таке вісь ОХ? А вісь ОХ – це множина тих то-, таких точок, множина таких точок. Тобто всі ці точки, вісь ОХ – це множина, це багато точок. Координата яких по Y, ось вісь Y, координата яких по Y буде нуль.
Це вісь О Х, це множина усіх точок, координата яких по y, ось вісь y, буде нуль. Скажіть мені, будь ласка, які би ми х тут не брали, скажіть, чи отримаємо ми в результаті по y нуль? Яке треба взяти число по х, щоб отримати y нуль? От давайте так, по х тут у нас буде більше, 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 більше число. Давайте замість х візьмемо мільйон. Одиниця поділити на мільйон буде дуже маленьке число, але буде додатнє число. І воно не буде менше нуля по y. Тобто воно не перетне оцю пряму. Тобто, чим більше ми число беремо по х, тобто чим більше число беремо, тим більше воно буде при-, приближатися до нуля, да, по y. От це ось вісь х, а це вісь y. Так чим більше воно буде приближатися до вісі О Х, тобто до вісі тієї, де всі координати по y дорівнюють нулю, але ніколи також не перетне цю вісь. Ніколи також не перетне цю вісь. Так, це ми розібрали усі точки, де х більше нуля. Дивимося всі точки, де х менше нуля. Так, беремо замість х мінус один. Беремо замість х мінус один. Дивимося, замість х взяли мінус один. Що вийде по y? Одиниця поділити на мінус один буде мінус нуль цілих п'ять десятих. О. Дивимося, одиниця поділити на мінус один буде мінус один. Значить, по х мінус один, по y також мінус один. Так, є таке. Я думаю, я вас не здивую, якщо я намалюю зразу, що у нас вийде. Якщо ми ось так само будемо підставляти, як і тут, точки, але точки від'ємні по х, то отримаємо ми те ж саме, те ж саме, тільки вже в цій четверті. В цій четверті. От. От графік, графік, графік функції y дорівнює одиниця поділити на х. Це графік функції одиниця поділити на х. Цей графік має назву гіпербола.